Нововведення у структурах сервісних центрів М В С в Україні стане менше. Регіональні центри Івано-Франківської, Львівської та Закарпатської областей об'єднали в один підрозділ з головним офісом у Львові. Щодо Прикарпаття, то місцеві водії відтепер здавати теоретичні та практичні іспити на водіння будуть не в районах, а лише у Івано-Франківську та Коломиї. Більше про це наші журналісти розкажуть.
Центри вирішили, аби покращити рівень складання теоретичних та практичних іспитів, каже Павло Яцина.
Усі класи, де приймається теоретичний іспит, вони оснащені великою кількістю камер для того, щоб не було так званих мертвих зон, не було можливості ніякому роді вплинути на процес складання теоретичного іспиту. І так само автомобілі, яких приймаються практичні іспити, вони також оснащені камерами.
Усі підрозділи сервісного центру в області залишаються, проте приймати теоретичні та практичні іспити будуть тільки у двох містах – Івано-Франківську та Коломиї.
Для того, щоб громадяни належній кількості могли отримати ті послуги, які їм потрібно, то кількість адміністраторів у цих двох сервісних центрах, які приймають теоретичні та практичні іспити, збільшилася для того, щоб цей дефіцит цим чином забезпечити.
Для того, щоб записатися на теоретичний чи практичний іспит, відтепер не потрібно їхати до сервісного центру. Усе це можна зробити в онлайн-режимі. Також додається можливість обирати транспортний засіб для екзамену.
Є два варіанти. Це може бути транспортний засіб сервісного центру М В С, або це може бути транспортний засіб автошколи. Цим чином можна сказати, що це велике і суттєве покращення для наших громадян.
Для сервісних центрів Івано-Франківської області вже закупили два нових автомобілі, один із них із автоматичною коробкою передач.
Є багато зараз людей, які тимчасово переселені до нас з інших регіонів, і які навчалися там. І ну, тут вони не знайомі з автошколами, можуть прийти до нас, ми їм можемо надати автомобіль, можуть скласти іспит на нашому автомобілі.
Усі автомобілі обладнають чотирма камерами задля максимально прозорої здачі іспиту. Придбали їх за кошти місцевого бюджету.